Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде відео про облаштування вентиляції у нашому сараї для бройлерів, частина третя. У нас на каналі є, зараз швиденько покажу, є перша частина, це як реалізовано вентиляція, як я реалізував вентиляційні отвори в цій частині сараю, тобто там вон один, два, три, чотири вентиляційні отвори, це приточка буде. Потім є відео на каналі, як реалізована вентиляція в самому приміщенні, де в нас брудерна, тобто де брудер стоїть, витяжний вентилятор і приточ, ну, скажімо, приточка, отвір приточки. От. Сьогоднішнє відео буде, як буде реалізована вентиляція в самому брудері. Зараз трішки вам розповім. Брудер складається з трьох секцій. В мене є чотири, ой, три кулера сто двадцятих з блоків живлення з комп'ютера, здається, вони. От. Що я планую? Зроблю тут отвір і сюди поставлю е, даний кулер з комп'ютера. От. Він або з комп'ютера, або з блока живлення комп'ютера, я точно не знаю. От. Е, ну, в принципі, це і не важливо. Вони дванадцятивольтові. От, тому тут беремо коронку і вибираємо отвір. От, і сюди прикручую даний е, кулер. От. І так буде в кожній секції. Е, в першій, другій, в третій. От, буде три кулера, вони будуть паралельно з'єднані і будуть заведені вмикатися через п'ятивольтову зарядку з телефона, якусь стару. От, і будуть вмикатися. Я планую, зараз зніму, відключу даний блок управління. От, і реалізую тут розетку. Реалізую розетку через... А цю розетку підключу до такого от, е, циклічного реле. От. Може воно і не знадобиться, е, так як я підключаю дані кулери, які дванадцятивольтові, через паралельно, через п'ятивольтову, тобто дам живлення на них п'ять вольт, вони будуть потихеньку крутитися. От, але я все-таки думаю, що треба через циклічне реле, бо якщо воно буде цілодобово там, е, ну, скажімо, вони будуть працювати, е, то дуже, це буде дуже забагато, тому треба, щоб вони періодично вимикалися. Тому я зразу реалізую в блокі управління розетку, яка буде працювати через отаке е, реле. Е, ну, скажімо, Е, Хочу сказати трішки про це реле, яке ви вже бачили на каналі про вентиляцію другу частину. От, е, дуже цікава така, скажімо, такий прибор. От, він мені сподобався. В принципі, він ще не працював, тобто подивимося, як він буде працювати з даним е, вентилятором. От, але мені вже подобається. Дуже зручно виставив. От, е, ну, в принципі, на даний момент він мене повністю влаштовує, але подивимося, на, ну, наскільки його, скажімо, вистачить. О, тому зараз спочатку я знімаю, е, сфокусував, розфокусувалось, знімаю оцей ось блок управління, реалізовую туди розетку з е, циклічним реле. От, і уже потім, коли це все поставлю назад, ну, я маю на увазі, коли закінчу з блоком управління і його сюди назад поверну, от, тоді вже займуся кулерами. Їх з'єднаю паралельно в один, і тобто тут е, під'єднаю його до е, зарядки з телефона, і буде вмикатися він в ту розетку, яка от там буде. Тут є якраз отвір, я думаю, ну я подивлюсь, чи він підойде. Тут, в принципі, був, бачите, для вентиляції. Але я подивлюсь. Ну, ще подумаємо, куди я поставлю саму розетку і от оцей, е, скажімо, циклічне реле. От. Я ще подумаю. От, зараз буду відключати. Тут, звісно, не дуже просто буде, бачите? Тут дев'ять підключень, тобто по три на кожну секцію. От, тут два, от тут є, бачите, якісь, ну, тобто тут логіка є, вони якось помічені, синє, червоне, там зелене. От. Ну, треба буде згадувати. Я якось же його тут підключив сюди. От, зараз я вже не пам'ятаю. Це добре, що залишились всі мої там, скажімо так, ті наклейки, як я їх розрізняв. Ну, думаю, я згадаю. От, тому зараз буду знімати, продую його трішки компресором, от, і будемо його розбирати. Ну, тобто не розбирати, а відкривати і якось реалізовувати от сюди е, розетку, в яку потім буде вмикатися п'ятивольтова зарядка від телефона, і яка буде заживлювати оці ось три, які потім я сюди їх вмонтую кулера. Все, включусь уже в гаражі, там, ну, на столі буде зручніше. От.
Так що, е, отака от, скажімо, такий план дій е, і е, обсяги робіт для м, організації вентиляції е, в, в самих, безпосередньо в самих брудерах. Все, працюємо. Так, я вже продув е, блок управління трішки компресором, е, протер, наскільки це було можливо, відкрутив кришку. От, відкриваємо. Е, На, скажімо, на самій концепції е, його збірки я зупинятися не буду. Е, На каналі є відео про це. От, тому зараз конкретно е, покажу і розповім, як я хочу його доопрацювати е, чи доробити е, для того, щоб встановити сюди розетку під е, кулери, які будуть установлені в кожній секції е, брудера, і розетка, щоб працювала через отакий ось е, контролер. Е, або, як ще його називають, е, циклічне реле. Що ми маємо? Е, У мене є... Що ми, ми монтуємо сюди отаку, під, отакий підрозетник. Є в мене отака е, без заземлення розетка. Ми її сюди змонтуємо. От, і поставимо от такий от контролер. Е, зрозуміло, що з цієї сторони це реалізувати неможливо, бо тут стоїть м, коробка з автоматом, але, ну, скажімо, при необхідності її можна було б розмістити в якомусь іншому місці, але з цієї сторони нам ця розетка не потрібна і незручна, тому що вона стоїть прямо, ну, скажімо, біля стіни. А всі наші кулери будуть установлені ось з цієї сторони. Ну, я маю на увазі з цієї сторони контролера, але, звісно ж, в секціях брудера. Оцей ось отвір, який ми маємо, є як, зроблений як вентиляційний. Сюди чудово підходить ось ця коробка. Ой, коробка підрозетник. От. І тобто було чудово сюди поставити отак розетку. Але якщо її поставити, то контролер сюди вже ніяк не стане. Ні так, тому що це зроблено по центру і його не можна буде сюди ніяк запхнути. Десь спереді також мало місця, і ще треба думати, як його вирізати. І мені прийшла ідея.
Я знімаю оцей, скажімо, оцю планку, цей бік, знімаю, ставлю його сюди. Ту, скажімо, оцей, оцей автомат, його не проблема буде сюди поставити. Ну, трішки він закриє цей отвір, але, в принципі, свою, цей отвір свої функції буде виконувати. От. А, а цю сторону, тобто цю бочину, поставити на ту сторону. От, і в ній вже зробити отвір збоку, ну, заміряти, де там, щоб стала от саме тут от розетка. І вже не по центру, а от наскільки це можливо. І вже сюди стане оцей ось е, контролер. І все. Ну, тобто поміняємо їх місцями і таким чином вирішимо проблему з установкою розетки і контролера. Вони будуть з цієї сторони, до них є доступ. Ну, коли воно сто-, коли буде стояти зверху на е, брудері, от, до них є доступ, тут включити там зарядку, е, яка живить е, кулери. От, і, в принципі, тут хватить місця для установки і зручності, ну, до нього буде доступ до оцього от контролера. До речі, зараз покажу вам от такі от. Зараз вмикну світло. Ось отака зарядка буде п'ятивольтова. І ось отакі кулери. Я їх вже, ну, продув, почистив, витер. Отакі от три сто двадцяті кулери. От, тому зараз зроблю ці маніпуляції, за-, заміню оці дві бочини місцями поміняю. От, і вже буду працювати з цією, коли вона буде тут стояти. От. Або, може, як зніму її, виріжу на ній все установлю. Ну, буду дивитися. От, е, якісь проміжкові результати буду показувати. От, тому, е, скажімо так, напрямок роботи є, ідеї є, тому зараз будемо це все реалізовувати. Включуся пізніше. Як я й говорив, е, замінив оці бочини місцями. От бачите, тепер вентиляційний отвір з цієї сторони. В принципі, він майже весь відкритий. Поставив сюди назад автомат. Ну, тобто все вийшло непогано. Отак виглядає ця сторона. Потім було, поки ця була знята, було просверлено отвір для підрозетника. І ось е, такий проєм я е, вирізав, щоб було зручніше, нічого не видумуючи. От з цього торця прям взяв сюди, зайшов, вирізав е, пилкою по металу і тут його просто відламав, відкусив. І отак воно стало. Потім я прикрутив цю бочину, от, і вже поставив підрозетник, сюди розетка ось зайшла чудово, стала. Сюди вже поставив контролер і Поставив кнопку на фазу, тобто подачі живлення на даний контролер. І ось спіймав себе на думці, що він, в принципі, непоганий, але його мінус, що на ньому немає вимкну-, ну, вмикання і вимикання. Тобто, коли його ставити, то треба додатково використовувати якийсь перемикач, тобто вмикання і вимикання живлення. Оце його на даний момент, який я знайшов, мінус. Хочу зауважити, що доволі він такий немаленький, я маю на увазі мінус, тому що е, для вимикання-вмикання це треба додаткові кошти. Тобто або кнопка, перемикач, автомат, будь-що. От. Ну, отак вийшло. З цієї сторони, з розетки нуль взяв звідси. Також нуль на контролер взяв звідси. Тобто тут я розрізав і поставив ще одне ваго під нульову, ну, нульову, нульовий провід. От, потім взяв звідси також, там було на вагу одне місце, взяв сюди живлення, через оцю кнопку підключив, от, і подав його на контролер. І фазу з розетки вже підключив до контролера. Зараз буду закривати все кришкою, закручувати. Отак от закрутимо. І буду йти вже в сарай, або його підключу. От. Ну, точніше, підключу назад блок управління. От, і буду встановлювати отакі от кулери. Є коронка сота, кулер, нагадаю, сто двадцятий, от, а коронка сота. От якраз, ну, чудово буде, буде місце, де закріпитися. От, просверлюю три отвори в кожній секції. Отакі от захисні. Я не знаю, чи вони потрібні, чи ні, так як кулер буде стояти на самому верху, але, ну, про всяк випадок зроблю. Отак закріплю, саморізами буду кріпити відразу на саморіз шайбу і буду кріпити відразу кулер і до нього прижимати одним і тим же саморізом дану сітку. Не знаю, потрібна вона чи ні, але вирішив поставити. Так, є отакий у мене дріт, це два на один.
Великуватий, але меншого у мене немає. Ну, я е, маю на увазі е, меншого січення. Того, ну, буде цей. Я думаю, він ніяк не вплине. От, спочатку думав з'єднувати як скрутку і на термоусадку. Але потім подумав, е, треба залишити якусь можливість для швидкої заміни даних кулерів. Вони можуть вийти з ладу, тому вирішив на свої любимі отакі вже ваго. Тобто саме нижній, який буде, буде на два ну, отвори, на два отвори. Тобто сюди з кулера і сюди даний шматок буде оцього дроту, і він піде наверх, наприклад, знизу, піде наверх на другу секцію, яка вже буде, от друга секція буде вже на три, тому що буде заходити дріт з, буде підключення, дріт зайде з нижньої, потім треба його <clears throat> передати, тобто підключити і передати на саме верхній кулер, буде такий же дріт, оцей. І третій отвір буде для того, щоб підключити наступний кулер, який буде знаходитися на другому поверсі. От, отака от зарядка, я вже показував. Там не п'ять вольт, там як чотири сімдесят п'ять, але я перевіряв, я під цю зарядку підключав всі три кулери. От, вони крутяться, звісно, з меншою швидкістю, але її, в принципі, буде достатньо. От, і все так з'єднається, верхній з'єднається також на тройне ваго. От, і з нього вже отакий, оцей дріт, ну, тобто частина дроту піде, піде сюди, на, на цю зарядку. От, і я його сюди, тут уже, звісно, на термоусадку з'єднаю, все на термоусадку і все. І от сюди він буде вмикатися. Так чи так. В принципі, показав, розказав. От, все є в наявності. Зараз буду йти в сарай до брудера і будемо працювати. Там уже включуся. Встановив на своє місце блок управління брудером. Все під'єднав. Отак вийшло. Ну, в принципі, як і було. Потім я встановив отакі розподільчі коробки. Спочатку я хотів, ну, якби, може залишити менші хвости. От, і тут їх так на свої клемники під'єднати. Але все-таки подумав і вирішив, що, ну, більш безпечніше, да й воно не завадить. Поставив такі коробки, вони недорогі, там двадцять дві гривні, здається, в Аврорі. От, тому, тому вирішив поставити їх.
Потім пробурив сотий отвір в стінці брудера. Так зробив, ну, в кожному, в кожній секції. Так зроблено. Потім ще не стояв кулер, просверлив ступінчатим сверлом отвір для того, щоб завести провода. І вчасно якби зметикував, що потрібно спочатку завести дроти, бо буде тут же отвір, і рука туди пролазить, і буде зручно їх затягувати. Бо як уже стоїть кулер, то в цей отвір з тої сторони, або якщо звідси заводить, то цю сторону заведу, а потім куди він йде вниз або наверх, вже буде тяжче. Так як бачите, тут у мене простору майже нема, сюди навіть там пальці ледве залазять. От. І отак от я зробив. Тобто звідси кулера не було. Сюди запхав один дріт, який пішов наверх. Ось він. Це буде йти на сам блок живлення. От. Потім другий, тут зручно рука влазить і можна, ну, дуже добре попадати от в цей отвір. От. Потім другий, який пішов, дріт запхнув, який пішов ось сюди, в середню секцію. Отак. І зараз покажу. І отак це виглядає в самій нижній секції. Тут один дріт і, скажімо, основний один дріт і один з кулера. Все, потім поприкручував кулера, зразу притягував саморіз, шайба і відразу, ну, шматок цієї решітки я показував. От, і все, все тримається чудово. Зараз буду все зачищати, під'єднувати, закривати розподільчі коробки і вже попробуємо з вами все включити і подивитися, як воно працює. Зараз змонтую дроти, позакриваю коробки розподільчі і вмикнусь. Так, я все вже під'єднав. Ось так вийшло. Все в коробочці, коробочка закрита. Отак от. Ну і третій, так точно. Зараз, а, от, так, зверху. То термоусадка. Не лякайтеся, я її, ну, скажімо, обсаджував е, запальничкою, тому от вона така чорна. Отак в розетку, блочок. До речі, я там вичитав, то блочок із е, самсунговського телефона. І там не п'ять вольт, а чотири і сім. Так, ну і зараз вмикаємо. Так, обігрів я Зразу вимикаю. От, воно не потрібне. Ось, вмикаємо. Працює. Легенько собі дує. Я думаю, що там буде стояти лампа на на обігрів. І от якраз це повітря, яке буде сюди заходити, буде потрапляти на лампу трішки, ну і буде прогріватися. Так, перший крутиться в правильну сторону, хоча я думаю, вони, здається, якби я неправильно підключив, то вони би не крутилися б. Да, дує, дує сюди. Працює. Так. І зараз глянемо ще третій кулер. Працює. Так, дує. Все чудово. Прекрасно. Просто прекрасно. Ну, отак, з режимом ми вже будемо розбиратися по місцю, тобто, коли вже будуть бройлери маленькі, і треба буде дивитися, ну, експериментувати, щоб тут і температура зберігалася, і повітрообмін був. Ну, це будемо дивитися потім. Ну, отак все вийшло. Трішки довго, незручно, ну, задача виконана. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал. Нагадаю, це була третя частина про вентиляцію, ще буде четверта. От. Тому обов'язково підписуйтесь, слідкуйте за нашим каналом. Ну і хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!